Цей проект закону — це ж не тільки про мобілізацію, це ж і про демобілізацію, про зміну наших.
Дивіться, можна я відразу скажу. Там є тема про ротацію, про необхідність заміни.
Так, я ж про це маю на увазі.
Як я вам скажу свою суб'єктивну точку зору. Термін демобілізація використовується, я скажу свою суб'єктивну точку зору. Я категоричний противник цього терміну в умовах війни. Ми в умовах війни, давайте чесно скажемо, в умовах такої війни, як зараз, а особливо, якщо, от, що дуже вірогідно, якщо зараз Росія розпочне нову хвилю масової мобілізації, ні про яку демобілізацію не може бути й мова. Ні про яку мобілізацію, демобілізацію. Я вважаю, от якраз термін демобілізація, да, знов-таки, це популярно. Да, люди втомилися, особливо ті, хто воював на передовій, да, ті, хто пішов добровольцями.
Так, з самого початку.
Але будемо реалістами. Чисельний склад російської армії вже зараз більше, ніж нашої армії. Якщо ми зараз почнемо демобілізацію частини наших збройних сил, а у нас і зараз не вистачає бійців на фронті, ми програємо війну. От давайте чесно скажемо. Якщо ми провалимо мобілізацію, і якщо ми почнемо демобілізацію в нинішніх умовах, ми програємо війну. Тоді давайте лапки кверху і погоджуватись на мир за путінськими умовами. Давайте чесно скажемо. Це я кажу про позицію тих, хто зараз закликає проти мобілізації і за демобілізацію. Але це моя суб'єктивна позиція. Так що я собі це можу дозволити, мені не треба грати в популістські ігри. Да, але дійсно цей законопроект не тільки про мобілізацію, він про ротацію, да, про демобілізацію, коли закінчиться війна.
Угу.
Там визначені терміни мобілізації, от що важливо.
Так.
Він не про демобілізацію, але там визначені терміни мобілізації, що людину мобілізують на 3 роки. Але я відразу чесно можу сказати, на відміну від політиків, що якщо призвали в армію, поки йде війна, вас не будуть демобілізовувати, поки йде війна. Я знаю приклади, коли демобілізовують. Я сам таких людей зустрічав. Це коли людина вже, ну, в пенсійному віці, коли може за 60 років.
Угу.
Да, і або, ну, у нього є, ну, скажімо так, раніння, які не дозволяють йому воювати, ну, якісь інші обмеження, або його, ну, скажімо так, відряджають на іншу роботу, ну, тоді, да, можуть демобілізувати. Але, в принципі, ну, це не масовий процес. Масову демобілізацію ми собі дозволити зараз не можемо, поки йде війна.